Як батькам визначити, що дитина має ваду слуху, якими мають бути перші дії, чи варто впадати у вічі? Я запитаю батька насамперед. Е, Якою була ваша історія? Розкажіть, як це сталося і як ви зреагували?
Ну, то в мене була перша дитина. В той момент я був на селі, на парафії Миколаївка Бучацького району. І, відповідно, ну, медичне обслуговування – це медсестра, фельдшер, яка є на місці, і все. Очевидно, що навіть не міг подумати, що дитина не чуюча. Просто так сталося, що десь через рік і три місяці Бозя дала другу дитину. І почали порівнювати, чому дитина не відзивається, коли кличеш її по імені. І ще було досить приємно, що коли навіть десь трактор по вулиці їде, то дитина спокійно спить, не зривається. Ми думали, ото Бозя береже дитину, ангел-хоронитель.
Ото має сон.
Так, але, ну, звичайно, ну що я можу сказати? То треба, щоб батьки пильнували дитину і починали вже з такого, ну, навіть раннього віку до, до лікарів звертатися, щоб лікарі самі, бо лікарі, ну, кожен лікар, в принципі, педіатр знає, як ту дитину приблизно обстежити, там, подивитися, як, яка реакція дитини.
З чого починалося обстеження вашої дитини? Ви поїхали в райцентр?
Е, обстеження моєї дитини почалося з того, що моя мама почала вночі робити експерименти. Коли дитина спить, почала кричати їй на вухо. Дитина так.
Нічого не виходило.
Тоді вже кинулися по лікарях, в обласну пішли дитячу лікарню. Ну і зробили вже там аудіограму і сказали, що дитина не чує. А потім вже в Київ інститут отоларингології. Ну і...
Тобто руки не опускали, а далі рухалися.
Бачите, то є, е, напевно, що в кож... ну, тобто, коли є нормальні чуючі батьки, така проблема, то там, я би сказав, є таких, можна сказати, три етапи. Перше, коли батьки думають, що ще не все, ще можна щось шукати, ще щось шукати можна, що то різне є, різні випадки, особливо коли батьки, ну, не дуже, скажімо так, можуть черпати десь інформацію, десь питатися.
Мають велику надію.
Друге, це коли батьки вже, ну, знають, що вже все. І третє, це коли батьки думають, що ні, все ж таки вже, якщо навіть як так є, значить треба щось робити, що я можу робити. От тому взагалі-то...
Ви були тим третім випадком.
Ні, це, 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 це через що, ну, в принципі, воно послідовно йде.
Ні? Ви що? Проходять.
Так, бо в мене, наприклад, коли дружина взнала про це, то вона, бідна, щось місяць плакала, дуже тяжко їй було. Але нічого, ну, в принципі, е, вада слуху – це не є найважча інвалідність і, скажімо так, навіть з цією інвалідністю людина може бути людиною з великої букви, як я вважаю.